Доброго ранку, дітки і шановні дорослі. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик.
Привіт! Я метелик. У мене яскраві крильця, тонкі вусики та лапки. Живу я серед квітів, тому іноді мене з ними плутають. А ще я дуже люблю солодкий пилок. Метелик мама відкладає яйця, з яких вилупляється малесенька гусінь. Гусенички, що вилупилися, дуже ненажерливі, ростуть швидко, так, що змушені змінювати стару шкіру на нову більшого розміру. Коли гусеничкам знову стає тісно у своїй шкірі, вони знаходять затишне місце, прив'язують себе до нього шовковою ниточкою та скидають старе вбрання. А під ним опиняється лялечка. На перший погляд лялечка нічого не робить, не їсть і не ворушиться. Проте в ній відбуваються дивовижні перетворення. Згодом лялечка перетвориться на метелика. Коли метелик вийде із лялечки, він обсушить крильця і полетить у великий світ.
Метелики, які літають вдень, мають тоненьке тільце, вусики антенки. А коли вони сідають відпочивати на квітку, то крильця піднімають угору і згортають їх. А є метелики, які літають тільки вночі. У них товсте тільце, бліде забарвлення, і вони дуже-дуже швидко літають. Метелик на стеблинку сів, і вже не зрозуміло, чи то метелик там сидить, чи, може, квітка біла, бо крильця білі пелюстки, а в квітки білі крила. Зацвів метелик у траві, а квітка полетіла. Ось такі цікавинки про метелика. До зустрічі!